Чернігівський інститут МАУП імені Героїв Крут на ринку освітніх послуг функціонує понад чотирнадцять років. З дві тисячі восьмого року навчальний заклад успішно працює та розвивається під керівництвом Мурашка Миколи Івановича, кандидата економічних наук, доцента, академіка Академії економічних наук України.
Чернігівський інститут МАУП має славну історію. Ми вже друге десятиліття працюємо на теренах Чернігівської області. Багато фахівців підготували для галузі економіки нашої держави, для інших областей, в інших сферах діяльності. Концепцією нашого розвитку нашого інституту передбачена підготовка фахівців, які повинні якраз надати свої конкретні зусилля для модернізації нашої держави в сфері економіки, правових відносин, формування демократичної, незалежної соціальної держави. Над цим працює колектив, він вже сформований більшістю своєю, працює фахово, працює відповідально. Ми зацікавлені в тому, щоб до нас приходили студенти та отримували відповідні знання, які б цінувалися. Наш диплом цінувався на ринку не тільки Чернігівської області освітніх послуг, а на ринку загальнодержавному. Тому якраз наш підхід сформований на те, що у нас головний пріоритет – це студент. Всі зусилля професорсько-викладацького складу, вони направлені на якраз на підготовку фахівців для нашої економіки.
Навчальний процес у Чернігівському інституті забезпечується силами шести кафедр. Професорсько-викладацький склад нараховує шістдесят дві особи, з яких тридцять три мають науковий ступінь кандидата наук і п'ять докторів наук. Освітня діяльність Чернігівського інституту проводиться на підставі ліцензії Міністерства освіти і науки України. Серія А В номер шістдесят один сімдесят чотири тридцять дев'ять від двадцять четвертого квітня дві тисячі дванадцятого року. Наш навчальний заклад здійснює підготовку фахівців за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст, спеціаліст-перепідготовка, магістр.
Підготовка спеціалістів здійснюється на юридичному і економічному факультетах за спеціальностями: правознавство, менеджмент організацій і адміністрування, медичний та фармацевтичний менеджмент, управління персоналом та економіка праці, медична та практична психології, фінанси і кредит, облік і аудит, маркетинг. Студенти отримують освіту на денному та заочному відділеннях. Вступники на основі повної загальної середньої освіти повинні надати наступні сертифікати. Прийом документів здійснюється протягом року. Юнаки денної форми навчання отримують відстрочку від призову в Збройні сили України. Діє військова кафедра. Випускники МАУП одержують дипломи про вищу освіту державного зразка та дипломи, оформлені відповідно до вимог міжнародно-правових норм. У травні дві тисячі дев'ятого року була започаткована наукова традиція проведення міжнародних науково-практичних конференцій, в яких беруть участь науковці-практики з Німеччини та науковці з інших вищих навчальних закладів міста. Студентське життя в Чернігівському інституті імені Героїв Крут МАУП дійсно цікаве та різноманітне. За ініціативою студентів часто проводяться тематичні вечори, зустрічі з цікавими людьми, інтелектуальні та розважальні конкурси. А проведення Дня туризму в інституті вже стало доброю традицією.